Інформаційний простір сколихнула новина, що організована група на чолі. Так ось, за версією слідства, завищеною вартістю. Невже історія з яйцями вона повторюється? Фірму прокладку у виробника, яким частково володіли, уявіть собі, юридичні особи з Російської Федерації. Голова громради НАБУ наголошує на важливій деталі. Отак вирішується питання в Україні, друзі. Вітаю всіх, друзі, вітаю всіх любі мої українці. Ми продовжуємо воювати на інформаційному фронті, представляючи виключно перевірену інформацію з достовірних джерел. І перед тим, як розказати вам шокуючу правду в наступному відео, де інформаційний простір сколихнула новина, що організована група на чолі з колишнім радником Офісу Президента та співробітником С Б У Артемом Шило привласнила майже дев'яносто п'ять мільйонів гривень шляхом завищення цін на закупівлю трансформаторів під час воєнного стану. Я б хотів подякувати спочатку всім підписникам, які підписані на мої два YouTube канали Андрій Федоров «Голоса душі» та Федоров Лайф без цензури, а також на мій телеграм-канал Федоров Real News. І сказати вам дякую, тому що завдяки вашим вподобайкам алгоритми YouTube просувають мої відео і дають можливість дивитися їх українцям, які живуть в Україні та за кордоном. Отож, вітаю і до теми. САП і НАБУ підтвердили, що затримали саме Артема Шила та ще трьох фігурантів. А от Служба безпеки не підтвердила затримання свого співробітника Шила. Далі стане зрозумілим, чому так, але ж трохи деталей по цій справі. Так ось, за версією слідства, організована група заволоділа майже дев'яносто п'ятьма мільйонами гривень при закупівлі трансформаторів для Укрзалізниці за вдвічі завищеною вартістю. Невже історія з яйцями вона повторюється? І слідство переконане, що група виникла ще у дві тисячі двадцять першому році з метою контролю над цим державним підприємством. За попередньою інформацією, їх звинувачують у зловживанні службовим становищем, що призвело до розтрати майна. Покарання за це передбачає від п'яти до восьми років позбавлення волі. Впродовж червня-грудня дві тисячі двадцять другого року керівник організованої групи через підконтрольних службових осіб Укрзалізниці забезпечив обрання наперед визначеної компанії постачальником силових трансформаторів. Трансформатори закуповувались через фірму «Прокладку» у виробника, яким частково володіли, уявіть собі, юридичні особи з Російської Федерації. Однак наразі жодних деталей з названих компаній у САП не наводять. Ну, давайте розберемось, хто такий Артем Шило.
тридцятитрьохрічний харків'янин розпочав кар'єру в С Б У у дві тисячі дванадцятому році. У дві тисячі шістнадцятому перевівся у Київ у департамент протидії кіберзлочинам. У дві тисячі двадцять першому році був звільнений з С Б У і протягом року був серед радників Офісу Президента. У серпні дві тисячі двадцять другого року повернувся до С Б У в якості керівника управління контррозвідувального захисту об'єктів критичної інфраструктури та боротьби з фінансуванням тероризму. Він також був одним з гостей на дні народження Олега Татарова, заступника керівника Офісу Президента, серед купи інших правоохоронців. В одному з інтерв'ю Шило зізнався, що надавав консультації сумнозвісному Татарову. Він також стверджує, що в С Б У потрапив без допомоги цього самого Татарова, а буцімто відгукнувся на запрошення голови С Б У Василя Малюка. Департамент Шила також керує агентство управління активами «Арма», що контролює портфель компанії на майже два мільярди доларів. Станом на середину березня дві тисячі двадцять четвертого року одному з видань з керівництва С Б У повідомляло, що Шило був звільнений з посади, однак на його місце прийшов Анатолій Лоєв і подейкують, що, ймовірно, це людина Шила. І отут дуже цікаво, на офіційному звільненні Шила наполіг начебто особисто президент України Володимир Зеленський. Крім того, видання запевняє, що Малюк надав тридцятитрьохрічному СБУшнику статус офіцера з особливих доручень першої категорії. Це автоматично залишає за ним зарплату правоохоронця та, ймовірно, вплив на департамент, в якому він працював. Також журналісти встановили, що Шило за десять років на держслужбі накопичив майна майже на чотири мільйони доларів. І ось тут найцікавіше, що буде зі справою Шила. Наприклад, одні компетентні люди вважають, Татаров рятуватиме свого Шила так само, як колись Офіс Президента рятував самого Татарова. Юристи кажуть, що справу заступника керівника Офісу Президента Олега Татарова у дві тисячі двадцятому році в незаконний спосіб та у ручному режимі відібрали від антикорупційних органів і передали до С Б У та Офісу Генпрокурора. А згодом прокурори зробили все, щоб вивести справу з підсудності Вищого антикорупційного суду. Отак вирішується питання в Україні, друзі. Таким чином. Оскільки Артем Шило вважається людиною, наближеною до Татарова, такий ризик залишається. Наразі, як пояснюють юристи, Шилу мають протягом декількох днів офіційно оголосити підозру у вчиненні злочину. Зазвичай після подібних повідомлень НАБУ про викриття це логічний крок. Далі все дуже просто.
Справа потрапить до суду для розгляду клопотань про запобіжні заходи підозрюваним. Ймовірно, Шило зможе вийти з-під варти під заставу. Голова громради НАБУ наголошує на важливій деталі. Затримання Шила відбулося без залучення внутрішньої безпеки С Б У, а отже, жоден підрозділ спецслужби не був проінформований про підготовку цієї операції. Хочу вам сказати, що затримання Шила слід розглядати як рішучий крок антикорорганів, адже ловити чинних службовців, що пов'язані з представниками вищими щаблями влади, є дуже складним завданням. Ви знаєте, друзі, ускладнює порятунок Шила за схемами Татарова ще той факт, що у березні САП стала окремою юридичною особою. Та на думку юристів, це означає, що Офіс генпрокурора втратив прямі важелі впливу на САП, але залишились неформальні. Утім, не виключається поява безпідставного рішення суду, який зобов'яже генпрокурора змінити групу прокурорів у справі Шила з подальшою передачею справи у більш контрольовані банкової силові структури Д Б Р, БЕП чи С Б У. Таке питання виникає, саме головне питання: а чи дійдуть руки у компетентних органів і до самого Татарова, чи полетять голови вищих чинів? А Татаров так і залишиться на своєму теплому, комфортному місці. Тож, друзі, пишіть свої думки з цього приводу, тому що тільки разом ми щось зможемо поміняти в Україні, яка воює з російським агресором. Тільки разом. Ваші коментарі. Ми чекаємо на їх. Що ви думаєте з цього приводу? Але б дуже хотілося побудувати нову щасливу Україну без корупції, без крадіжок. Для наших дітей, для тих, хто буде жити в новій, щасливій, сподіваюся. Хотілося б бути впевнений Україні. Отож, слава Україні, слава нації, слава українському народу, слава Збройним силам України. Тож, незважаючи на те, що Вищий антикорупційний суд під час засідання третього квітня не міг обрати запобіжний захід колишньому раднику Офісу Президента Артему Шилу, сьогодні, четвертого квітня, це вже вдалося. Колишнього радника Офісу Президента та співробітника Служби безпеки України Артема Шило відправили на два місяці до СІЗО із можливістю внесення застави у тридцять мільйонів гривень. Доброго вечора. Ми з України.